Я практикую візуалізацію, і в мене виходить отримувати бажане. Але мій чоловік каже, що це розвод для лохів. Що мені робити? Схоже на те, що ваш чоловік просто знецінює вас і знецінює ваші досягнення, і, можливо, вам спершу потрібно навчитися відстоювати свої особисті кордони. А потім можна показати чоловіку дуже багато статей, досліджень, як візуалізація допомагає отримувати дуже складні такі цілі, досягнення, як вона працює. Працює вона таким чином. Наш мозок, він не відрізняє нашу уяву, нашу фантазію від того, що у реальному світі. Коли ми візуалізуємо щось, то наш мозок думає, що це дуже легко можна здобути, і навіть наш організм виділяє певні хімічні речовини, нейромедіатори, які допомагають нам робити певні дії і йти до нашої цілі. Такі відомі люди, як Опра Вінфрі, Джим Керрі, Вілл Сміт, вони вважають візуалізацію частиною свого успіху. Але є такі люди, яким візуалізація дається дуже складно. Наприклад, якщо їх попросити уявити, ким ти будеш там через п'ять років, на якій машині там будеш їздити через півроку, де ти будеш жити, просто уявити. Вони кажуть, я не можу це уявити, мені дуже складно. Можливо, вашому чоловіку просто складно це уявити, йому просто складно візуалізувати, складно отримувати, досягати цілей. Тут треба дивитися, що з вашим чоловіком трапляється насправді.